Привіт! Ця практика, щоб нагадати тобі, що цей день твій, і ти можеш прожити його так, як хочеш. Ми часто забуваємо про свою силу, втягуємось у чужі очікування і дозволяємо сумнівам керувати нами. Але твоя внутрішня енергія завжди була, є і буде твоєю опорою. Тобі не потрібно нічого доводити чи виправдовуватися. Просто прийми цей момент, відчуй своє тіло, своє серце і дозволь собі прожити цей день з ясністю, легкістю та радістю. Давай зробимо глибокий вдих і видих. Ці афірмації допоможуть тобі налаштуватися на успіх, впевненість і щасливий день. Повторюй їх вслух або про себе, дозволяючи кожному слову проникнути в твоє серце. Сьогодні я відкриваюся потоку життя, і він веде мене в гармонію. Я обираю радість і спокій як основу свого дня. Все, що трапляється зі мною сьогодні, служить моєму розвитку. Я довіряю своїй внутрішній силі і дозволяю їй вести мене. Мій розум ясний, серце відкрите, а душа світиться. Я притягую людей та події, які підтримують мене. Я гідна любові, радості та натхнення прямо зараз. Я відпускаю минуле і створюю простір для щастя. Я живу в сьогоденні і відчуваю його повноту. Мій день сповнений гармонії, удачі та легкості. Я дозволяю собі бути присутньою і усвідомленою у кожному моменті. Я відкрита для нових можливостей, що приходять до мене. Я приймаю себе такою, якою я є зараз. Сьогодні я створюю день, який мені приносить радість і енергію. Моя впевненість росте з кожним кроком, який я роблю. Я бачу красу і гармонію навколо себе. Все, що відбувається сьогодні, дозволяє мені зростати. Я легко справляюся з будь-якими задачами, які з'являються.
Я вибираю позитивні думки і підтримую себе. Я відкрита до натхнення і творчих ідей. Я відчуваю легкість у кожному русі, слові та рішенні. Сьогодні я проявляю себе щиро і відкрито. Я довіряю своєму внутрішньому голосу і слідую за ним. Я ціную кожну мить цього дня. Я вільна від страхів і сумнівів. Мій день наповнений гармонією і спокоєм. Я приймаю підтримку Всесвіту у всьому, що роблю. Я здатна легко знаходити рішення в будь-якій ситуації. Моя енергія притягує успіх і радість. Я відкрита до можливостей, які змінюють моє життя на краще. Я живу в потоці добра, любові та легкості. Сьогодні я вибираю бути щасливою і спокійною. Моя впевненість зростає з кожним вдихом. Я відчуваю себе гармонійно і повноцінно. Я дозволяю собі отримувати підтримку і натхнення. Мій день проходить легко, без стресу і напруження. Я довіряю процесу життя і отримую найкраще. Я відкрита для радості і чудес. Все, що я роблю сьогодні, наповнюється сенсом і красою. Моя внутрішня сила керує моїм днем. Я відчуваю, що мої дії сьогодні приносять свої плоди. Я впевнена у своїх рішеннях та виборах. Моя енергія гармонійна і стабільна. Сьогодні я живу з легкістю і відкритим серцем. Я створюю день, який відображає мою найкращу версію. Я притягую позитивні події і людей. Мій день сповнений внутрішньої радості і натхнення. Я відчуваю, як мої думки формують мій гарний день. Я відкрита до всього, що приносить мені щастя. Сьогодні я проживаю день повністю, з радістю, спокоєм, впевненістю і присутністю у кожному моменті. Я гідна всього найкращого.
Зроби глибокий вдих і видих. Відчуй, як кожне слово наповнює тебе енергією, любов'ю і легкістю. Прийми усі можливості і все щастя, яке вже готове статися з тобою сьогодні. Відкривай очі і закінчуй практику, як тільки будеш готова. І пам'ятай, що кожен наш стан формується тільки зсередини. Тому повертайся до цієї практики кожного разу, коли буде така необхідність. А для кращого ефекту виконуй її кожного дня протягом двадцяти одного дня. Я дякую тобі за довіру і твій час.